Вітаю, друзі! Хурма сорту Зірочка. Це східна хурма, селекція Нікітського ботанічного саду, отримана в результаті схрещення сортів Батумський два та Фуйю. Крона дерева середньої густоти, напівокругла. Осіннє забарвлення листя жовто-оранжеве. Плоди сплюснуті в формі зірочки. Середнього розміру, масою від, від шістдесяти п'яти до ста п'ятдесяти грамів. Твердий плід помаранчевий з тонким шаром воскового нальоту. М'якоть світлішого забарвлення. За наявності насіння з коричневим відтінком. Солодка, можна вживати у твердому вигляді. М'якоть зрілого плоду червоно-помаранчева, повидлоподібна, слабоволокниста, дуже солодка. Починає дозрівати наприкінці вересня. Лежкість і транспортабельність до грудня. Врожайність сорок п'ять шістдесят кілограмів з дерева. Ранньостиглий десертний сорт.